Ну, все. Процес в самому розпалі. Це в нас сало з, за, то, здається, задок, а це передня лопатка, підчеревина, це груднина, це спина. Що в нас там? Хрящик. Тут у нас біток, ошийок. Біток і ошийок у нас тут. А ось тут у нас обвалюється вже м'якоть. Да, татусь?
Да.
Отак.
Да.
З цим у нас саме краще справляється татусь. У мами гірше виходить, а у мене і довго, і ніколи.
Ти мене хоч не показуй.
Я не показую тебе. Тут тільки твої руки видно. Можна? Руки можна? Ні?
Може, хто по кольцу знає.
По кольцу, може, хто знає, а то мене не знають, да?
Да.
Як учора вийшло відео, що я показувала, як мене тут посипало, то вчора і плохо було. Галчонок наша. У лічку мені присилає медикаменти, якими вони спасаються від алергії.
Це хто це такий?
Галочка.
А, а.
Угу.
Та ти що?
<laughs> Да, вже на Ютубі подивилася відео і в лічку мені прислала, чим вона спасається в неї і Кирил, і дитина алергіки. Ось так. Так що узнають, <laughs> підожди. І по, і по рукам впізнають, і по кольцу. Ну що, на годиннику пів на четверту частина м'яса, сала вже роз'їхалася, розібрали, хто, хто, хто розійшлася, хто роз'їхалася, частину вже розбира, розібрали. А те, що будемо вести ми, зараз доупаковую, дофасую і будемо вирушати. Я вже кое-що попакувала, пофасувала ось так.
Все, цей кабанчик продався повністю. Не залишилося взагалі нічого, окрім того, що собі е, залишила, і то менше, ніж збиралася. Задка чотири кілограма залишила і все. А ось це, це те, що в нас залишалося з минулого кабанчика, не продане. Його теж забирають. Зараз оце все допакую. Це один замовлення, це ось друге замовлення, це третє замовлення. Ці зараз допакую, дофасую і будемо вирушати на Змійов. Ну і все. Всі закази зібрані, все загружене в машину. І ми поїхали на доставочку. Все, ми вже вдома. Всім все розвезли, всім все роздали. Дякую моїм клієнтам, моїм підписникам, моїм давнім клієнтам. Ви, ви найкращі. Я сьогодні отримала подаруночок від однієї своєї, я не знаю, як сказати, клієнтка, не клієнтка, вона вже навіть більше, ніж клієнтка для нашої сім'ї. Ось отакий подаруночок я від неї отримала. Дякую тобі, Наталочка, дуже, дуже щиро і дуже, дуже велике дякую. Це, я так розумію, дві баночки шпротів, а це капучино. Тут ще, правда, було якісь рукавички, але це мені треба зателефонувати до Наталочки і дізнатися, що з ними робити і для чого вони. Ось. Бо я не знаю такого. Ще раз тобі велике дякую. Помимо цього, Наталочка ще вирішила задонатити на генератор нам. Вона з чоловіком вже донатила, і я це знаю. І сьогодні вона і здачу не взяла, сказала, нехай то залишається на генератор. І, і ще дала деяку суму.
Ось. І взагалі, майже всі, кому я сьогодні відвозила сало і м'ясо, здачу не брали. І тому... Ага, а вранці сьогодні, вранці сьогодні нам зайшло на картку ще п'ятсот гривень. Це теж моя клієнтка. Я сподіваюся, що якщо вона дивитиметься нас, Світочка, дякую тобі велике, я знаю, що це була ти. І ось отака сума у нас іще зібралася е, за той час, доки я роздавала закази. двісті, триста п'ятдесят, шістдесят, сімдесят. Як ті, в мене зараз на картці просто немає грошей, бо я розрахувалася в магазині нею. Е, сьогодні майже всі віддавали налічкою. І як тільки мені перечисли гроші ще одна дівчинка за замовлення, я обов'язково цю суму перекину на нашу картку, де йде збір на генератор. В нас до сих пір залишається відкритим питання на рахунок нових поросят, тому що там, де ми думали, що ми е, ну, при, приобрати, приобретемо, е, ми там запропонував сам господар, він хоче придбати в нас кізоньок, а в нього повинні були пороситися свинки. Він запропонував обмін, але свиня, по всій відомості, прохолостила, тому що всі терміни вже вийшли, а поросяток немає. В другому місті, місці, там, де ми брали всі ці роки, теж мені жіночка дзвонила, казала, що начебто спарувала свинку, у грудні повинен був бути опорос, сказала, віддзвонюся відразу, і теж не дзвонить. Подзвоню їй сама, напевно, що з понеділка дізнаюся, як у неї обставини там, але теж хто зна, яку ціну озвучуть нам за поросят. Тому ці гроші, які ми сьогодні вторгували, поки що, поки що залишаються на поросят. Тому що, судячи з, з того, що я чую, ціна на поросят може бути непер... непредсказуєма. Так, значить, тут у нас виходить триста п'ятдесят, шістдесят, сімдесят. Я відразу дописую триста сімдесят гривень сюди.
І я обов'язково їх сюди покладу. Ось так. На цьому будемо з вами сьогодні прощатися. Всім вам велике дякую. Всіх вас ціную, люблю. І кожного окремо, і всіх разом. Ви в мене неймовірні. Ми продали сьогодні кабанчика під чисту. Не залишилося взагалі нічого. Все, абсолютно. І навіть, скажу більше, допродала я і те три шматка сала, які залишалися з минулого поросятки. Все, на цьому всім дякую. Всім на добраніч, всіх вас цілую, люблю. Бувайте, до завтра. Па-па!